Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також купуємо автомобілі з аукціонів. Сьогодні в нас на огляді Volkswagen X C сімдесят, двохлітровий дизель, сто тридцять два кіловати з автоматичною коробкою передач. Автомобіль в досить хорошій комплектації, в збереженому стані. Бачите, присутній у нас омивач фар, перед-зад парктроніки. Автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. По технічній частині також зауважень немає. Даний автомобіль я придбав в Німеччині під замовлення для свого підписника. Наразі автомобіль вже доставили в Україну, розмитнили, зробили сертифікат. І сьогодні будемо передавати цей автомобіль новому власнику. Автомобіль прямує в нас в столицю, в Київ. Автомобіля присутній електропривід кришки багажника. Ось таке велике у нас багажне відділення. Все збережено, охайно. Присутній фаркоп. Також на всіх дверях присутній безключовий доступ. Салон у нас оснащений такою рижою шкірою. Шкіра в досить збереженому стані, не затерта, не потерта. Всі вікна в даному автомобілі, включаючи з лобовим, рідні. чотирнадцять. Автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Лобове скло з обігрівом. Присутні у нас чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, електрорегулювання сидіння водія, також є пам'ять сидінь. У нас є датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо. Пробіг даного автомобіля складає двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, пробіг оригінальний. Ось така у нас мультимедія, двохзонний клімат-контроль, коробка автомат, підігрів передніх сидінь, зеркало заднього виду з автозатемненням. В загальному автомобіль досить збережений. В даному автомобілі навіть не робили хімчистку. Стан керма. Зараз очікуємо на приїзд нашого замовника. Передамо йому автомобіль.
І власник вже поїде по місцю проживання, зареєструє його на українську реєстрацію. Отже, кого <clears throat> зацікавив будь-який автомобіль з Європи або, можливо, бажаєте придбати як з особистого огляду, так і з аукціону, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім триста двадцять один п'ятдесят нуль чотири. Підберемо автомобіль згідно ваших побажань та ваших потреб. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення. А, перепрошую, саме головне, ціна даного автомобіля в Україні за сертифікатом склала двадцять тисяч доларів.